Електросамокат Spark. Spark Rider Pro десять. Потужність двигуна п'ятсот ват. Переднє мотор колесо. Акумулятор стоїть літій-іонний з характеристиками тридцять шість вольт, п'ятнадцять ампер. Рекомендоване навантаження сто — сто двадцять кілограмів. Виробник заявляє сто. Максимальна швидкість тридцять три кілометри. На повному заряді можна розраховувати десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів пробігу. Час заряджання в середньому чотири-шість годин. Маса такого самокату двадцять кілограмів. Ззаді дисковий тормоз. Такий ось кофр, бардачок, тримач для телефону, дзвоночок, тормоз. Справа ручка газу. Також спереді у нас вмикається світло і вимикається. Даний самокат, е, управляється налаштування за допомогою застосунку. Є окремо застосунок, він скачується на телефон. З допомогою цього застосунка можна вибрати три варіанти по швидкості. Спорт режим, е, нормальний режим і режим черепаха, якщо для дітей, щоб дуже швидко не їздили. І все. Раз налаштування зробили на свій телефон. І дитина буде кататися вже зі своїм телефоном, нічого не зробить, швидше не поїде. Передня вилка амортизована. Такий цікавий актуальний колір. Зелений хакі. Електросамокат Spark. Є ще варіант чорний матовий.